Після нічного снігопаду ранковий Житомир зустрів своїх мешканців засипаними тротуарами. Люди скаржилися на погане прибирання вулиць, проблемне добирання на роботу та на недобросовісну роботу комунальників.
Но я всегда оцениваю убирание наших улиц плохо. И в дождь, и в снег. У нас плохо убирают улицы.
А нам це дуже важко ходити, дуже слизько під снігом. І бажано, звичайно, щоб убирали краще.
Смотря яка вулиця, центральна гарно, а на переходах потрібно <laughs> отак добре піднімати. Хотілося б краще, але я сумніваюся, що в Житомирі щось буде краще.
Трохи погано. <laughs> Трохи погано. На Турбутівці навіть ще не один трактор не пройшов.
Основні сили прибирання були кинуті на центральні вулиці, де проходять маршрути громадського, міського та електротранспорту, розповідають комунальники. Згодом черга дійшла й до другорядних. За словами господарників міста, прибирання вулиць від снігу проводиться своєчасно та комплексно.
Буквально з 12 годин ночі до ранку працювало 23 одиниці техніки. Це три грейдери, розкидачі піщано-сольової суміші та плужно-підмітальні машини. Загалом висипано близько 260 тонн піщано-сольової суміші.
Головне, що насторожує комунальників, так це нерозчищені тротуари та території, які підлягають під прибирання офісів, банків, магазинів та інших установ. За такі нехтування їх власникам загрожує штраф.
Тому, користуючись нагодою, я хочу до них звернутися, щоб вони все-таки були патріотами свого міста і прибирали свої прилеглі території.
У Житомирі організували цілодобове чергування бригад, які відповідають за прибирання вулиць. За словами прибиральників, одна ніч такого чергування обходиться місцевому бюджету в 4-5 тисяч гривень. А якщо доводиться безпосередньо виїжджати на роботу – від 12 тисяч. Загалом рік прибирання житомирських вулиць коштує приблизно 4-5 мільйонів гривень. До слова, інші регіони України витрачають кругліші суми на цю справу.